Біологія 9 клас. Нуклеїнові кислоти. Це сполуки, що з'єднують минуле з майбутнім. Які ж особливості будови та властивості нуклеїнових кислот? Читаємо, аналізуємо і застосуємо знання в ході виконання практичної роботи. У живому організмі є хімічні сполуки, призначені для збереження спадкової інформації. Це дезоксирибонуклеїнова кислота. Вони не лише зберігають інформацію всередині організму, а й передають її наступному поколінню. В клітинах організму є ще сполуки, що цю інформацію реалізують у певні білки. Це рибонуклеїнові кислоти, скорочено РНК. Нуклеїнові кислоти було виявлено швейцарським хіміком Мішером у складі ядер лейкоцитів в 1869 році, звідки походить їхня назва від латинського слова нуклеус, в перекладі ядро. Це найбільш високомолекулярні речовини у клітині. Їх маса досягає декількох мільйонів. Пізніше хіміки встановили, що нуклеїнові кислоти мають вигляд нерозгалуженого ланцюга, утвореного з нуклеотидів. Що таке нуклеотид? Це органічні сполуки, молекули яких складаються з азотистої основи, моносахариду і залишків ортофосфатної кислоти. До складу молекул нуклеотидів входить азотиста нітроген-вмісна основа, аденін, скорочено А, гуанін, скорочено Г, тимін, скорочено Т і цитозин, скорочено С. ДНК. До складу РНК аденін, гуанін, цитозин та урацил. Залишок пентози Р – рибоза, а в ДНК це Д – дезоксирибоза і ортофосфатна кислота. Які особливості структури та властивості ДНК? Спіраль ДНК право закручена. Відстань між нуклеотидами або довжина нуклеотиду становить 0,34 нанометри. Крок спіралі складає 3,4 нанометра і містить 10 пар нуклеотидів. Діаметр спіралі 2 нанометри, сталий по всій довжині. Ви це бачите на ілюстрації 19. Спіраль молекули ДНК складається з дезоксирибонуклеотидів, в утворенні яких беруть участь азотісті основи аденін, запам'ятайте, тимін, гуанін і цитозин, моносахарид дезоксирибози і залишки ортофосфатної кислоти.
У молекулах ДНК нуклеотиди з різних ланцюгів з'єднуються між собою за допомогою водневих зв'язків на основі принципу комплементарності. Напроти аденіну вишуковується тимін, напроти гуаніну – цитозин. Ми це бачимо на ілюстрації. Завдяки цьому ланцюги ДНК можуть слугувати матрицею для утворення нових ланцюгів. Процес самоподвоєння ДНК, який забезпечує точне копіювання спадкової інформації і передачу її з покоління в покоління, називається реплікацією. Механізм реплікації відбувається з високою точністю, але інколи трапляються помилки. Молекули ДНК здатні до виправлення порушень. Репарація – це сукупність процесів, за допомогою яких виправляються пошкодження молекул. Ще однією властивістю ДНК є здатність до денатурації, тобто втрати молекулою ДНК спіральної структури внаслідок розриву водневих зв'язків між комплементарними азотистими основами. І ренатурації – це відновлення двоспіральної структури завдяки встановленню водневих зв'язків між комплементарними азотистими основами. Чим і чому РНК відрізняється від ДНК? Спадкова інформація зберігається в ДНК, а роль посередників у передачі цієї інформації від ДНК до рибосом, де синтезується білок для її реалізації, виконують РНК. Взаємовідносини ДНК, РНК і білків у молекулярній біології представляють у вигляді ось такої схеми ДНК, РНК, білок. Молекули РНК відрізняються від ДНК низкою ознак. По-перше, це вуглеводом РНК є не дезоксирибоза, а рибоза. Друге, РНК не містить тиміну, а його місце займає урацил. Третє, РНК є одноланцюговою молекулою. Окрім того, РНК завжди мають менші довжину й молекулярну масу, оскільки є копіями окремих ділянок ДНК. Запам'ятаємо, що рибонуклеїнові кислоти – це біополімерні молекули, що побудовані з рибонуклеотидів, забезпечують реалізацію спадкової інформації у вигляді молекул ДНК.
Метою практичної роботи, яка допоможе вам краще зрозуміти цю тему, є формування вміння розв'язувати елементарні вправи з молекулярної біології. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у виконанні практичної роботи!